Вітаю глядачів каналу РАІ. Це програма «На часі». Ми сьогодні в Бурштинській студії спілкуємося із заступником міського голови Бурштина. І у нас сьогодні Володимир Чуйко, Іван Драгун, і я вас вітаю, панове. Маємо ряд запитань, ряд тем, які стосуються Бурштинської громади. Зокрема, хотілося б запитатися, нещодавно у нас у місті сталася, не у місті, а в громаді сталася невеличка, так би мовити, аварія, і на півтора доби ми, по-моєму, залишилися, півтора десь доби, ми залишилися без холодного водопостачання. У мене таке запитання. На такі тривалі випадки відімкнення, так, або позбавлення там мешканців води, холодної питної води, чи є передбачено щось, аби довести людям, які потребують цієї води в своїх оселях? Чи це є автомобіль, чи це є спеціальні ємності, чи є люди, які цим займаються?
Ну, і якщо ми говоримо, що в нас сталася така аварія, будемо говорити в тому плані, в нас на водогоні Коростовичі, це вода пропала минулої п'ятниці на півтора доби. Е, можна сказати, що це не є така, це не була така глобальна проблема у зв'язку з тим, що у нас була гаряча вода, і коли люди якісь, людям, яким було необхідно довести воду або які потребували питної води, люди могли звернутися там до сусідів, особи похилого віку, які не мали можливості самостійно піти в магазин і придбати воду для приготування їжі. А аварія сталася на Коростовецькому водогоні у зв'язку з тим, що мереж, мережі в нас вже є досить старі, і у зв'язку із частими вимкненнями електроенергії в нас частина водогону Коростовецького є ще не замінена. Це є орієнтовно метрів триста, орієнтовно триста метрів чавунної труби. У зв'язку із частими вимкненнями електроенергії в нас свердловини виключаються, і коли був, є постійний гідроудар, було Було протріснуто чотири метри труби, чавунної труби.
Угу.
У зв'язку із цим було припинене водопостачання холодної води в місті.
Угу.
На даній аварії використався метод чеканки, тобто такий технологічний термін в тому плані, що це було з'єднання чавунної труби із металевою, але для того, щоб їх з'єднати, використовували бетон. Ця технологія потребує двадцять годин як мінімум застигання бетону.
Застигання бетону, я так розумію. Угу.
І у зв'язку з цим воду в місто не могли подати, тому що цей метод швидше був не дав ніякого ефекту. У зв'язку
Ну, я зрозуміла саму технологію, як вона відбувається, але от е, є люди, до прикладу, які е, самотні, є навіть і лежачі у нас в громаді. Хтось їм, хто я, в який спосіб мають дізнатися, що цим людям потрібна вода, е, хто їм має її принести?
Ну, якщо є люди, які лежачі і вони є одинокі, за ними є соціальні працівники, і тут Володимир Тарасович вже може більше сказати,
Дозвольте, та я десь допоможу Івану Олексійовичу десь
Угу.
як за ними.
допомогти з відповіді на дане запитання, тому що, не дивлячись, якщо в нас є одинокі люди, зовсім без десь родичів, вони однозначно мають свій догляд, який надає їм громада.
Угу, дякую.
І такі люди в нас є всі на обліку, вони нас до сьогоднішній день перебувають у спеціалізованому закладі. Люди, які перебувають у помешканнях, які є дієздатними, які є, мало може, десь мобільними, до них є за ними закріплений соціальний працівник. На сьогоднішній день в територіальній громаді ще утворений центр надання соціальних послуг «Довір'я», куди ввійшло ще три фахівці соціальної роботи, тобто ведеться повний моніторинг таких вразливих груп населення. Я просто переконаний, що дані люди однозначно є в нас на моніторингу, і якщо вони потребують такої допомоги, вони мають контакти, вони мають куди звернутися, і така допомога обов'язково буде їм надана.
Зрозуміло. Значить, про це все, це все передбачено і є можливість отримати
Дивіться, ну, щоб ми зрозуміли, тобто навіть люди старшого віку, вони для себе привикли, і десь відвідуючи такі будинки, ходячи десь з актами, які ми складаємо, та, я неодноразово бачив людей похилого віку, десь збоку стоїть відповідне ведро, резервуар, куди набрана вже питьєва вода, про всяк випадок, а раптом щось станеться.
про всяк випадок. Ну і враховуючи те, що у нас війна, і ми маємо атаки і на нашу громаду, і, і загалом відімкнення ті, що і по всій Україні відбуваються, тому варто бути готовим в будь-який час до будь-чого.
Тому, звичайно.
І коли тривога, теж вибігати у сховище.
Тобто, що стосується приватного сектору, де водопостачання, наприклад, є за рахунок світла, гідроферів, скриниць, так, там люди безпосередньо вже до цього готові.
Угу. Колодязі є, так.
Тобто, от, навіть беру приклад себе. Тобто, в мене завжди є набрана вода, яка є Тому чи це стосується міста Бурштина, чи це стосується територіальної громади в цілому, бо похилі люди і люди з проблемами, і взагалі зі здоров'ям, вони є у нас в цілій територіальній громаді. Такий моніторинг здійснюється, як правило, по цілій територіальній громаді.
Угу, дякую. В продовження теми, знову в контексті війни і в контексті ось цих атак, але ще не, не так. Окрім цього, згадуючи про те, що в Бурштинська міська рада розробила таку програму допомоги мешканцям співфінансуванні якихось ремонту комунікацій, на одній із сесій було збільшено цю допомогу, я пригадую, з шістдесяти на сімдесят відсотків, які сплачуються з бюджету на допомогу, тобто тридцять сплачують мешканці. Але там було передбачено, що це може йти виключно на покрівлі і
Покрівлі, ресурсозбереження, тобто там енергозбереження, там енергозбереження, заміна каналізаційних вводів, де цією програмою передбачено.
енергозбереження. Та? Угу.
На сьогоднішній день теж розглядається, розробляється міською радою програма. Думаю, що вона вже все ж таки буде винесена вже на черговій сесії. Дана програма собою передбачає співфінансування, а саме допомога населенню приватному сектору для закупівлі котлів і для переходу на індивідуальне опалення. Це що стосується приватного сектору, що стосується багатоповерхових будинків, ні.
Це вже можна зараз звертатися. Чи це тільки...
Програма розробляється, в лютому вона буде виноситися на розгляд місцевої ради, і після її схвалення депутатами виділення коштів щодо співфінансування мешканці міста Бурштина можуть звертатися і брати участь у даній програмі.
Зрозуміло. Угу. Угу. Ви пригадуєте, як тільки розпочиналася оця історія вся з в багатоквартирних будинках з автономним опаленням, які там палки в колеса ставилися, щоб зробити технічну документацію. Як буде зараз?
Ну, дивіться,
Буде якась допомога або лобіювання, скажімо, інтересів мешканців?
вже попередньо проводилися в телефонному режимі було спілкування з начальником нашої газконтори, і в понеділок, на наступний понеділок ми його попередньо будемо запрошувати для розмови, для того, щоб полегшувати людям виготовлення технічної документації щодо переходу на індивідуальне опалення, щоб не було цих заморочок. І вже після цієї розмови він, ми будемо приймати певні рішення, як ми будемо в даному плані реалізовувати перехід населення на індивідуальне опалення, бо за попередні, за попередньою розмовою в нас є, що в нас не відповідають газові вводи для необхідної кількості газу. Є і ця проблема, що буде необхідно десь і труби міняти, і газопроводи міняти, так як і системи виходять, ви зносили свій необхідний ресурс, і на сьогоднішньому дні, на сьогоднішній день в даному напрямку активно ведеться дана робота, що і спонукало для е, винесення на сесію даної програми для переходу мешканців на індивідуальне опалення.
Десь у нас в громаді є котельні, вони, по-моєму, десь в комунальному підприємстві працюють, для чогось вони там...
Ні, е, вона з котельні.
Є у нас котельні, які забезпечують теплопостачання Бовшівської гімназії і Задністрянського ліцею.
Угу. Я що от подумала, а якщо б це було, ну я, можливо, мрію, можливо, я такі рожеві окуляри одягла, мені так здається, що було б так класно, якби це співфінансування йшло навіть не на котли, не на газов, не на газове опалення, так, чи не там дровами, не знаю чим, чи оце брикети, але, але йшло б на сонячні панелі. Це дорожче, дешевше, якщо б ще й це розглянули спеціалісти, якщо є такі інженери у нас в громаді, якщо б розглянули таке питання, враховуючи ще й те, що ми до тридцятого року мали би перейти, позбутися цього викопного палива, так, яке має спалюватися на вугільних електростанціях, на ТЕС, взяти би ще це до уваги, можливо, це було би і краще. Окрім того, можна було би це по зеленому там тарифу продавати. Можливо, це сама громада би зробила і ще й заробляла би.
Добре, ми можемо і врахувати цей варіант, та, і запропонуємо.
Врахуйте, будь ласка, мені дуже цікаво дізнатися. Та, у нас є, до речі, енергетичний технікум, так, верніше, коледж енергетичний, там багато студентів, які би могли взяти це м, за свою дипломну роботу і десь із своїми кураторами це розробити.
Ви знаєте, просто доповню, що десь сьогодні цілий світ розуміє, що слід переходити все-таки на якісь альтернативні джерела. Тобто, будучи от навіть в місті Конін в Польщі, вони вже масово думають про те, бо там розташована подібна теплова електростанція, яка також працювала на вугіллі. Вони вже сьогодні автопарк починає їздити автобуси на водні. Це дорого насправді на сьогоднішній день. Але от люди, і десь свідомі люди, от починають рухатися в такому напрямку. Це і екологічно, це є десь, якщо воно піде масово, запуститься цей механізм. Тобто ті ж самі електричні станції, все-таки розуміння того, що сьогодні е, насіяти чи кукурудзи, чи назбирати стільки того ж сміття, чи виростити е, ту деревину, яка би можна було здійснювати опалення, чи е, надавати той, як паливо, ресурс, ну, треба все-таки дуже багато їх. Тому вже пів світу думає, як це зробити.
Та, поки ми проходимо, поки наша громада і Україна загалом проходить ось ці етапи вугілля, газ, там, не знаю, автономне своє опалення, а потім сонячні панелі, то вже інші перейшли на водень.
<laughs> Нам треба до них прислуховуватися.
То може нам не робити всі ці етапи, а зразу перескочити.
А зразу на воду.
Ну, є хороший досвід, <laughs> давайте йдемо туди. Але, ну...
Тому я до чого веду, що все-таки міський голова якраз брав участь, мав розмову, сьогодні планується десь розуміння, десь налагодження партнерських відносин, може підписання якогось меморандуму щодо якраз альтернатив розуміння спільної проблеми переходу на альтернативні види палива. Тому місто і громада вже бере в цьому участь, і то дуже так позитивно.
Нам обіцяли синоптики, що буде дуже холодно, а тут уже раптово кажуть потепління і вже ніби весна, але ну, будемо бачити, можливо, морози ще будуть. Ну, обіцяли нам ще на цей тиждень снігопади. Я хотіла запитатися, чи готові наші комунальні служби до очистки від снігу, щоб не виникало якихось колапсів, чи посипаються дороги, щоб лікарі, лікарям було вільніше працювати, розумієте, щоб не було травм, ну і щоб наші мешканці були здорові. Чи є всі необхідні, ну, щодо техніки, сипучі матеріали, персонал, засоби?
Сипучий матеріал. Та на сьогоднішній день є в нас повністю ми забезпечені сипучим матеріалом. Техніка, яка залучена для прогортання снігу, в нас вся на ходу, нема в нас ніяких поломок, дякувати Богу. Це, що стосується, ми обслуговуємо повністю місто, частково ми і долучаємося до обслуговування населених пунктів, якщо звертаються старости, а саме в напрямку, зверталися старости в напрямку Сарники Діброва, там підвоз, підвозилися сипучі матеріали. Також старости, староста Тенетники Мартинів підвозився сипучий матеріал. Також був дзвінок від старости Бовшева, тобто ми миттєво реагуємо, необхідні сипучі матеріали ми завозимо. Проблем на сьогоднішній день щодо зими у нас немає. Тобто ми на неї готові були. І вона для нас, так, що вона для нас за календарем, тобто новин в цьому році зима коректив нам не внесла.
Ми знали, що вона за календарем, так. Зрозуміло. До шкіл, до садочків, до наших навчальних закладів, це до вас, Володимир Тарасович, укриття у школах і в садочках. Як вони себе проявили, показали, чи комфортно там дітям, чи є в них, в них там усе необхідне. Зокрема, про генератори, ну, але це згодом.
Дивіться, почну <clears throat> насамперед з того, що ми одна із громад, яка зіткнулася з проблемою і дала достойну відсіч, я вважаю, стосовно того, як в нас працювали садочки. Давайте з дошкілля почнемо, так? Тобто від початку війни ми розуміли, що батькам треба працювати, ми розуміли, що ми маємо забезпечити першочергово місцем в садочку тих дітей, батьки яких воюють або є дотичні до війни, яку сьогодні насправді маємо в Україні.
Тому ми робили і робимо все необхідне для того, щоб ці садочки в нас працювали. Починали ми працювати десь не всіма закладами дошкільної освіти. Були створені чергові садочки, були відкриті, ви знаєте, щодо можливості якраз перебування дітей і в укритті обмежені. Тому не всі групи були відкриті, але в нас садочки працювали, чергові садочки були. Щиро хотів би подякувати якраз, бо першим ділом для погодження найпростіших укриттів була створена комісія, куди входили і санепідемстанція, і куди входили працівники надзвичайних ситуацій. Всі вони реагували, кожен заклад ми відвідали. Згідно критерій, які класифікувалися як найпростіші укриття, наші укриття відповідають даним нормам, де перебувати. Окреме спасибі хотів би сказати всім вчителям і працівникам садочків щодо того, в укритті не є приємно перебувати. Але якраз від майстерності вчителя чи того ж педагога залежить те, як він наповнить час перебування в укритті. Ці розмови ведуться десь і на рівні відділу освіти, і ми десь впливаємо на ці процеси.
Ну, я вам скажу відверто, що коли моя дитина знаходиться у укритті, то її вчитель, вчитель Ірина Дмитрівна, вона завжди надсилає відео, що вони там розважаються, танцюють, читають вірші, співають, тупають ногами, одним словом, їм не, їм не лячно, та.
Бачите, все-таки, значить, не лукавлю я, і значить, у нас є десь зв'язок з, з цим.
Я підтверджую це, підтверджую, так.
Тому направду зроблено. Щодо генераторів, давайте перейдемо. Наприкінці року ми подали таку відомість щодо необхідності, хто б мав заповнити про потребу генераторів першочергово. Першочергово, на чому я хочу наголосити, тому щоб придбати в кожний навчальний заклад генератор, який би забезпечив і електропостачання, і роботу плит. Ви розумієте, що здебільшого це є електричні плити на кухні. Це є надзвичайно потужні генератори. Тому було зібрано потребу даних генераторів, виділені кошти, і згідно потреби, яку подали чи дошкільні заклади, чи заклади освіти, було закуплено дані генератори. Це найбільше стосується, де є оці котельні, де є малі котельні, з метою забезпечення тепла. Тому, здебільшого, ми їх забезпечили. Стосовно того, як вони працюють, тобто чи надають вони світло, ну, не можу сказати даних речей, тому що дійсно набагато потужніших треба. Ми розуміємо, що починаючи від синусоїд, які подіяли на комп'ютерне обладнання, тобто це є дороговартісне обладнання, воно потребує відповідного догляду, закріплення техніки безпеки, тим більше, коли це стосується близько десь біля навчального закладу, біля садочку, ну це є проблема. Тому першочергово це забезпечення є котельні і ті пункти, які би дозволяли перебувати або в теплому приміщенні. І
А приготування їжі?
приготування їжі якраз я десь доторкнувся до цієї проблеми, тому що електрична плита, вона споживає дуже багато електроенергії, відповідно, треба надзвичайно потужний генератор. Надзвичайно потужний генератор споживає відповідно паливо, яке паливо-мастильний матеріал, бо там і масло ще треба залити, там треба відповідно людину, яка би здійснювала, яка би мала допуск до роботи з відповідним обладнанням.
Угу. Тобто, я так розумію,
Але, щоб ви зрозуміли, діти харчуються.
ну, я так, а мені зараз шкода кухарів.
Так, я знову і вкотре дякую цим людям. Ну, направду, і мені їх шкода, але шкодувати це одне, а на друге треба думати, щоб цінувати їхню працю і десь, як мінімум, звертати увагу на ту винагороду, яку, я думаю, що мали би подбати і зробити так, що якщо людина встає понад норму, приходить швидше до школи, старається приготувати їжу, потім в момент, коли є світло, загріти її, підігріти і подати. Тому ми це робимо і діти харчуються.
Зрозуміло. Я щодо мотивації наших учнів, змусити їх працювати, стимулювати їх навіть у цей час складний, так, забутися і віддатися повністю у навчання, тому що війна закінчиться, учні будуть, бажано, щоб вони були розумні, уже потім абітурієнти, студенти, ну і переходили розбудовувати, бралися до розбудови е, сучасної української держави. Чи мотивує якось Бурштинська міська рада, відділ освіти, зокрема, наших учнів вчитися краще?
Дякую, дуже гарне запитання. І водночас ми свідомо розуміємо, що Україна змінюється. І ці зміни мають перш за все відчувати учні. Ці зміни якраз і відбулися в стимулюванні розумних учнів, які мають намір, брали намір, брали участь в олімпіадах. Тобто, якщо у нас такі премії були встановлені на рівні триста гривень минулого року, то якраз з розумінням і депутатів міської ради, виконавчого комітету, повним розумінням міського голови і відділу освіти, дана сума збільшена до трьох тисяч гривень. Тобто, якщо учень виграв в олімпіаді, в конкурсі імені Тараса Шевченка, таких у нас сьогодні є двоє учнів, які отримують дану з січня місяця винагороду в розмірі трьох тисяч гривень, ну, вона впродовж навчального року, впродовж дев'яти місяців виплачується.
Тобто це не разово, це щомісячно, так?
Ну, впродовж дев'яти місяців навчального року.
Угу.
Тобто, тому непогане забезпечення для тих дітей, які потребують. І ще раз кажу, тут є повністю розуміння як від депутатського корпусу, так і від влади на е, місцях.
Угу. Я вже тут зразу подумала, що з неї має бути сплачений податок і десь там пенсійний фонд, і вже десь там на майбутнє відкластися <laughs> як стаж.
Дивіться, це є винагорода, яка е, зараховується е, за якраз з неї, там не знаю, чи стягується, мені здається, ні, вони отримують три тисячі гривень.
Зрозуміло. Е, все я сьогодні запитала. Хіба у вас є щось, що я не знаю, а вам дуже треба сказати?
Ні.
По гарячих темах пройшлись, так?
Хотів би побажати кожному миру, поваги один до одного і розуміння тих всіх проблем, з якими ми сьогодні зустрічаємося. І тільки тоді, коли воно буде свідоме, так, розуміння, тобто чи тої води, чи тої допомоги тим людям одиноким, чи тої подяки нашим воїнам, які сьогодні все-таки виборюють нам той мир і спокій.
І намагаємось вирішувати.
Тому будьмо єдиними. І у нас все буде добре. До перемоги.
Я дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Надіюся, що наступної середи ми також зустрінемося. Будуть інші запитання, будемо на інші теми говорити. Я думаю, що не менш цікаві, як сьогодні. Тому ще раз вдячна вам за те, що ви сьогодні були в цій студії.
Дякую.
Дякую.
І я дякую нашим глядачам. Це була програма «На часі». Нагадаю, що гостями моєї студії були Володимир Чуйко та Іван Драгун. Це заступники міського голова, міського голови Бурштинської громади. Ще раз дякую і до зустрічі.